Подарунок на Миколая. У Крихівцях відкрили новий корпус ліцею. Директорка навчального закладу Світлана Каспрук не приховує радості. Каже, на цю добудову чекали діти, вчителі і батьки. Тепер у новому корпусі з комфортом будуть навчатись усі учні початкових класів.
В школі навчається дев'ятсот двадцять учнів, а розрахована вона на триста шістдесят. Тому майже втричі більше дітей. І через те треті, четверті, п'яті, шості класи ходили в другу зміну. І якраз добудова нового корпусу дозволить перевести треті, четверті класи, тобто всю початкову школу в першу зміну.
Та найбільше радіють діти, адже саме для них усі старались.
Він дуже гарний. Мені подобається, що ми в цьому класі будемо одні. Перший клас він буде навчатись там, там, де ми колись навчались. Він тут дуже красиві парти, дуже красива дошка.
Я в першу зміну буду встигати на багато своїх гуртків. Мені дуже сподобався цей корпус. Він гарний. І ще я люблю вчитися.
Староста села Крихівці Надія Футуйма розповідає, новий корпус ліцею відповідає усім нормам та сучасним вимогам для навчання. Добудову планували ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Війна значно сповільнила процес, але спільними зусиллями вдалося завершити будівництво.
Велика кількість дітей, які проживають у Крихівцях, саме потребувала покращення умов навчання. Діти навчалися в дві зміни. Зараз будуть навчатися діти в дві зміни, але менша кількість класів. Тому початкова школа перейде в першу зміну. Для нас це дуже важливо, тому що діти першачки, перші, четверті класи мали би комфортно вчитися в першу зміну і додому вже йти тоді, коли ще білий на дворі день.
Цю добудову, зазначає голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, вдалося втілити спільно з будівельниками міста, які погодились допомогти.
Ми доклали максимум зусиль, щоб дійсно до Дня Миколая встигнути відкрити цю школу. Бачите, просторі класи, нові меблі, досить гарний ремонт, не ремонт, а повністю будівництво і, відповідно, ремонт для того, щоб діти могли займатися. Ми радіємо, тішимося. Цього року два заклади відкрили. Це добудова нашої Крихівецької школи, зокрема початкова школа, і також дитячий садочок в селі Березівка. Ну і цього року стартували ще один проект – це добудова Опришівецької школи.
Окрім того, вперше за останні чотири роки у Крихівецькому ліцеї буде група продовженого дня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».